Так, друзі, записую вдруге для вас сьогодні відео і перше хочу попросити у вас вибачення, тому що я затупив, коли робив перший раз розіграш. Зараз ми будемо проводити другий раз розіграш нашого подарунку від EnerSol, а саме зварювального напівавтомату. Чому так вийшло? В принципі, я зробив все по стандарту, зібрав всі коменти, які були, але виявилося, що велика кількість коментів потрапила до нас в бан. Та? В нашому Ютубі чомусь вони були забанені за, ну, якось, хоча в нас нема такої модерації, але воно чомусь там потрапило, ці коментарі, в бан. І досить їх багато. Я от зараз передивився це. Всі коменти, які були до цього відео, я їх повиводив, я їх розблокував. І зараз у нас чотириста сорок два коментарі. Перше, коли я робив це відео з розіграшем, було сто дев'яносто два коменти, по-моєму, так. Так, це моя вина, дійсно. Прошу вибачення за це. І було б нечесно, скажімо так, залишити от таку кількість людей, які не бу-, не приймали б участь. Тому зараз виправляємося і шукаємо нового переможця. Знову той самий сервіс Uncle. Копіюємо посилання на наше відео, вставляємо його сюди. Перевіряємо так. От, вже видно дев'ятсот двадцять вісім переглядів, сто шістдесят вподобайок і чотириста сорок два коменти. Тепер уже дійсно все правильно. Все чесно має бути. Натискаємо рандом і обираємо. Переможець є Іван Добрецький. Переходимо. От сторіночка на Ютубі Івана. Маю надію, що це не якийсь бот, а дійсно людина. Іван, я вас вітаю. Прошу вибачення в попереднього переможця, якого ви могли бачити. То ми все скасовуємо. Зараз дійсно Іван це являється переможцем в цьому розіграші. Зв'язатися знову ж з нами через соціальні мережі будь-які там, або Instagram, TikTok, Facebook, пишіть в особисті і відправимо вам подарунок. Дякую всім. Прошу ще раз вибачення і до зустрічі в нових відео. Пока.